Туристичне інтерв'ю туристичному агенту. Е, В яку країну ти би поїхала з коханим? Яка країна романтик, на твою думку? Знаю, що не Мальдіви.
Ні, ненавиджу Мальдіви. Не знаю, чомусь Греція на ум приходить. В Грецію, кудись на острів, в готель вісімнадцять плюс і десь в горах, не на березі моря.
Угу. Сама шалена подорож була куди?
Ой, у мене шаленої подорожі не було. Я така дуже послідовна людина в цьому. Ну, мабуть, Чорногорія, коли ми за п'ять днів об'їздили з друзями всю країну. Мабуть, так. Тому що в нас було чіткий таймінг, і ми дуже багато подорожували.
Е, Чому ти не любиш рекламні тури?
<laughs> Я не знаю, з ким я буду жити, це моя фобія. Не люблю дуже.
Е, Якщо ти їдеш е, в подорож з друзями, як вимикаєш турагента, щоб відпочивати, а не вирішувати питання друзів?
А в мене самі найкращі менеджери і співробітники, тому я можу взагалі ні про що не турбуватись, коли ви є. Ну, це правда.
Дякую. Країна мрії?
Норвегія. Дуже бажаю побачити фьорди і відчути цю атмосферу до мурах.
Все, дякую.